Наталія Леонова. Вітаю. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш рішуче засудив напад росіян на селище Гроза на Харківщині, у результаті якого загинула щонайменше п'ятдесят одна людина і ще кілька отримали поранення. Напади на цивільне населення та цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом і мають бути негайно припинені, заявив Гутерріш. Навмисне спрямування нападу на цивільних осіб або на цивільні об'єкти є воєнним злочином. Навмисне вчинення нападу, знаючи, що це буде непропорційно, є військовим злочином, заявила гуманітарна координаторка ООН в Україні. Президент Володимир Зеленський закликав припинити російський терор після обстрілу на Харківщині. Засудили атаку на Грозу в Білому домі, де президент Байден провів нараду щодо України з членами команди з питань національної безпеки, в тому числі міністром оборони Ллойдом Остіном та новопризначеним головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Це перша зустріч в цьому форматі для генерала Брауна, який цього місяця заступив на посаді генерала Марка Мілі. Юлія Ярмоленко стежить за подіями в Білому домі. Вона приєднується до нашого етеру прямо зараз. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, низка міжнародних організацій та високопосадовців засудили напад росіян на селище Гроза. Як відреагували на атаку в Білому домі?
Наталю, в Білому домі, безумовно, засуджують чергову російську атаку на цивільне населення в Україні. І Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, неодноразово поверталася до цієї трагедії впродовж брифінгу. Вона називає цю трагедію абсолютно жахливою. І вона навіть звернулася, знаєш, до присутніх журналістів у кімнаті і попросила їх замислитися і уявити, як це жити у постійній небезпеці, у постійному страху, як це думати про те, що ти можеш бути вбитим, коли йдеш за покупками до крамниці. Вона сказала, що це реальність, в якій живуть мільйони українців на цей час. Вони живуть в постійній небезпеці, і тому так важливо, щоб Сполучені Штати продовжували надавати допомогу Україні. І тому Білий дім вважає, що так важливо, щоб Конгрес повернувся до роботи і схвалив додаткове фінансування для України. Давай послухаємо її пряму мову.
And so can you imagine just walking to the grocery store with your kids, trying to figure out what is it that you're going to make for dinner, and you see an explosion happen where bodies are everywhere.
Лише уявіть, ви заходите в харчову крамницю зі своїми дітьми, думаєте, що приготувати на вечерю, і раптом бачите вибух. Повсюди тіла. Це жахливо, це неймовірно жахливо для народу України, для журналістів, таких як ви, які повідомляють про це з місця події.
And it's horrifying. It is incredibly horrifying for the people of Ukraine, for folks who are like yourselves, your colleagues who are reporting this on the ground.
Ось що відбувається в Україні щодня. Ось чому ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні, щоб допомогти мужнім українцям боротися за свою свободу, боротися за свою демократію.
And uh, it is uh, for these families and these uh, kids. So this is what is happening in Ukraine every day. Uh, this is why we're doing everything that we can to help Ukraine, to help the brave people of Ukraine to fight for their freedom, to fight for their democracy.
І це знову те, про що президент продовжує говорити раз за разом. Ми повинні продовжувати підтримувати народ України, тому що це жахлива реальність, в якій вони живуть щодня.
And so this is, again, what the president keeps talking.
Юлю, чи відомі якісь деталі зустрічі президента Байдена з командою з питань нацбезпеки і чому вона відбувається саме зараз?
Та, Наталію, насправді ця зустріч розпочалася десь приблизно три години тому. Ми не знаємо, чи вона вже завершилася, але дуже багато тем, які має обговорити президент зі своєю командою з національної безпеки. Як ти вже згадала, на цій зустрічі присутні Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, також топ-генерал Чарльз Браун, який заступив на посаді Марка Мілі. І якраз з цього розпочав зустріч президент Байден. Він насправді сказав, що з нетерпінням чекає працювати з Чарльзом Брауном, з генералом, про якого він так багато хорошого чув від Ллойда Остіна. Також на цій зустрічі присутні, ми знаємо, директор Це Ер У Вільям Бернс і заступник радника з питань нацбезпеки США, це Джон Файнер. Як сказав сам президент Байден, на порядку денному не лише є питання України, але також важливі питання, які стосуються Ірану та Північної Кореї, безпеки в Тихоокеанському регіоні. Однак до України прикуто, звісно, найбільше уваги. І чому саме зараз? Про що саме йдеться на цій зустрічі? Про що йдеться на зустрічі? Зазвичай такі зустрічі у форматі команди з національної безпеки, про них ми не знаємо багато деталей, але чому важливо це зараз? По-перше, ми знаємо, що Сполучені Штати зараз готуються надіслати новий пакет військової допомоги для України. Це ще раз підтвердила сьогодні Карін Жан-П'єр на брифінгу в Білому домі. І також ми знаємо, що президент Байден готується виголосити велику промову, яка стосується України і чому саме треба підтримувати Сполученим Штатам Україну. Це все відбувається на тлі певних перипетій на Капітолійському пагорбі, коли виникають питання про те, чи можна бути впевненим у тому, що і республіканці, і демократи підтримують додаткове фінансування для України. Тому це такий час звірити годинники і, можливо, подивитися, яким чином якнайкраще допомогти Україні на цю мить.
Юлю, ти згадала про цю промову до нації, де президент Байден буде намагатися пояснити американському народу, чому так важлива перемога України для і чому вона є в інтересах саме американців. Чи відомі якісь деталі цієї промови станом на зараз?
Так, Наталю, ми намагаємося дізнатися трохи більше подробиць про цю довгоочікувану промову президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Нагадаю, що навіть експерти нам в інтерв'ю говорили про те, що дуже важливо на цю мить, щоб президент Сполучених Штатів звернувся до американців і ще раз пояснив, чому саме в національних інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну. І сьогодні Карін Жан-П'єр сказала, що незабаром Білий дім оприлюднить більше деталей, коли саме відбудеться ця промова. Ми, безумовно, за цим стежимо, тому що «Голос Америки» буде стрімити цю промову, перекладати українською. Але вона сказала дві важливі речі. Вона, наприклад, звернулася до американських експертів, які сказали, що дуже важливо на цю мить, щоб Сполучені Штати підтримували Україну, тому що якщо ця підтримка похитнеться, це надішле жахливий сигнал, зокрема диктаторам по всьому світу, які, можливо, роздумують здійснити певну е, теж агресію або окупувати якусь іншу територію. І це В інтересах Сполучених Штатів, щоб російська агресія припинилася, щоб Україна досягла успіху, а не Росія. І саме це, як очікується, президент пояснить у своїй промові. Очікуємо незабаром отримати більше деталей, коли це саме станеться.
І обов'язково будемо за цим стежити. Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Юлія Ярмоленко. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн дуже впевнена, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну і надалі. Про це вона заявила під час зустрічі Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді, яка об'єднала двадцять сім держав Європейського Союзу та ще двадцять країн Європейського регіону. Президент Володимир Зеленський, який також взяв участь у саміті, висловив упевненість у подальшій підтримці США. Більше про саміт в Гранаді ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він долучається до нашої студії наживо. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, що це за формат і чим він відрізняється від інших європейських майданчиків? Які питання обговорювались в Гранаді?
Ті, хто стежить за міжнародними новинами, напевне, вже порахували, що це третя зустріч представників цієї європейської політичної спільноти, досить таки нової організації чи форуму, якщо можна так сказати, створеної лише минулого року. Це ідея Еммануеля Макрона. Перша зустріч відбувалася у Празі восени минулого року, а друга у Молдові цього літа. Отже, є основа, так би мовити, європейської структури, це Євросоюз, до якого входять двадцять сім держав, але очевидно, що є і інші країни, такі як Велика Британія, яка не так давно вийшла зі структур Європейського Союзу, є Норвегія чи Швейцарія або Ісландія, які не збираються наразі вступати до Є С, і є країни, які хочуть вступати, як Україна чи Молдова, чи на периферії, такі як далекий Азербайджан і навіть Вірменія. Тобто для того, щоб вирішувати загальноєвропейські проблеми, не лише питання в межах двадцяти семи країн Європейського Союзу, і потрібна, на думку політичних лідерів, саме, саме ось така організація. Головним гаслом цієї зустрічі є зміцнення Європи, міцної, процвітаючої, очевидно, мирної. І, звичайно, що величезна тінь, величезна проблема для е, усієї Європи – це російська війна проти України. І це е, провідна тема на додаток до багатьох, очевидно, інших.
Богдане, на тлі буремних подій в американському конгресі, чи стривожені європейські лідери тим, що США послаблять свою підтримку України? І чи є загроза того, що трансатлантична єдність партнерів, про яку вони постійно наголошують, України може похитнутися?
Ось я, власне, говорив про те, що як важливо, щоб усі європейські країни, не лише члени Є С, були залучені до вирішення європейських проблем. І тому, можливо, може здатися дивним, що так багато, так часто згадували, власне, Сполучені Штати Америки на зустрічі європейських лідерів в Іспанії. І, звичайно, що знову ж таки питання безпеки, питання російської війни тут відіграють велику роль. І верховний представник Євросоюзу з питань закордонної політики і безпеки Жозеп Борель сказав, що так, Європа дуже допомагає Україні, буде допомагати і далі, але коли йдеться про саме таку ситуацію, коли йдеться про найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової, то допомога і участь європейської для у цих, у цій європейській справі, участь Сполучених Штатів дуже важлива, дуже потрібна. Про це також говорив український президент Володимир Зеленський у Гренаді, який висловив надію, що попри політичні дискусії у США допомога буде тривати.
As for political storms, I'm confident in America, confident they are strong people, strong society with strong institutions, strong energy of democracy.
А стосовно політичних штормів, то щодо Америки я впевнений. Впевнений, це сильний народ, сильне суспільство з міцними установами, з потужною енергією демократії.
And I was recently in Washington from President Biden.
І нещодавно я був у Вашингтоні, розмовляв з президентом Байденом.
I talked congressmen from both parties, both chambers.
Я спілкувався з конгресменами від обох партій, обох палат.
They fully support the defense of freedom and understand that it is Russia and are the enemies to our way of life want to ride such political storms.
Вони повністю підтримують захист свобод і розуміють, що йдеться про Росію, яка є ворогом нашого способу життя.
Серед інших питань на цьому саміті обговорюється і питання розширення Є С. Чи вплинула війна Росії проти України на процес прийняття рішень щодо прийняття нових членів?
Очевидно, що вплинула, тому що зараз про розширення, про потребу розширення Європейського Союзу говорять як про питання безпеки, тобто розширення зони миру, зони безпеки на європейському континенті, тому що саме простір Є С і, звичайно, простір НАТО у Європі забезпечив небувало тривалий період миру у Європі. І для того, щоб залучити нових членів, потрібні перетворення у самому Європейському Союзі. Про це сьогодні говорив господар зустрічі у Гранаді прем'єр-міністр Санчес.
En Granada ese gran debate que nos tiene que llevar a una profunda reforma de la Unión Europea para que en los próximos años podamos ampliarnos, podamos pasar de una Unión Europea de veintisiete a una Unión Europea a treinta y cinco.
В Гранаді ми відкриваємо велике обговорення, яке приведе нас до глибокого реформування Європейського Союзу, аби ми могли з Європейського Союзу з двадцяти семи держав стати союзом з тридцяти п'ятьма членами. А це означатиме багато внутрішніх викликів, аби залишатися ефективними і мати змогу прийняти ті країни, які вже давно стукають у двері спільного проекту, яким є Європейський Союз.
Y eso va a exigir muchos desafíos desde el punto de vista interno para seguir siendo eficaces y también, lógicamente, para poder albergar y acoger a esos países que están llamando a la puerta desde hace.
Отже, варто лише нагадати, що стукають, так би мовити, у двері Європейського Союзу ще приблизно десять країн, зараз близько восьми, серед яких Україна, Молдова, країни Західних Балкан є офіційно кандидатами на вступ до Європейського Союзу і потенційними кандидатами на членство в Є С зараз називають Косово, а також Грузію.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який розповів нам, як пройшов саміт Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді. Голос Америки стежив за історією родини Степаненків з минулого року, коли мама з донькою зазнали жахливих травм і ампутації на другому місяці війни після російського обстрілу вокзалу у Краматорську. Фото дванадцятирічної дівчинки Яни без двох ніжок на руках у лікаря облетіло увесь світ. Кілька тижнів тому родина, що проходить з Донеччини, повернулась в Україну після реабілітації у США. Вони оселились у Львові і допомагатимуть місцевому реабілітаційному центру збирати кошти на обладнання для лікування дітей, травмованих війною. Після повернення з ними знову зустрілись Омеляна Щудляк і Юрій Данкевич.
Такі штани, да?
Наталя Степаненко розпаковує останні валізи. У цій львівській квартирі її родина оселилася лише за кілька днів до того.
Це в перший день, коли нас заселили в отель, і я кажу Ігорю, давайте йти в магазин, говорю, купіть просто, говорю, мені буханку хліба, кажу, хоч якось колбаси, майонеза, говорю, і помідор. От це того, що мені хотілося більше всього там. Нашого хліба попробувати. Так скучили.
Діти Наталі, Ярослав та Яна у сусідніх кімнатах навчаються. Це онлайн-уроки для школярів містечка Нью-Йорк на Донеччині. З початку війни дві місцеві школи об'єднали в одну. Сьогодні розклад необтяжливий – праця, геометрія та зарубіжна література. Нехай дистанційно Яна Степаненко вперше повертається до української школи після року навчання у США. Через десятигодинну різницю між Україною та Сан-Дієго, де жили Степаненки, раніше таке онлайн-навчання було неможливим.
Там взагалі класно, кльово, там дуже гарно, дуже тепло, але все одно в Україні краще, тут все своє. А зараз я ходжу і вже трішки бігаю.
Поява дванадцятирічної Яни Степаненко на львівському напівмарафоні на початку вересня була справжнім фурором. Дівчинка, яка втратила обидві ноги після російського обстрілу вокзалу у Краматорську у квітні дві тисячі двадцять другого, півтора роки по тому подолала символічних сімдесят метрів дистанції у супроводі військових ветеранів, які теж проходять реабілітацію.
Це було вперше, коли вона так бігала на протезах публічно. Вона дуже хвилювалася, тим більше, що забіг був по бруківці. Але вона так стартанула і пробігла просто перфектно цю символічну дистанцію, показувавши, що життя триває. Ці люди, які постраждали, ставлять собі нові цілі, отримують нові можливості і рухаються вперед.
Мені Пітер зробив в Америці спеціальні бігові протези, потім легко пробігла і все.
Зараз Яна здолала цю дистанцію.
Шлях Степаненків від поранення до повернення в Україну після лікування у США був довгим і тернистим. Після ампутацій та виснажливих місяців у львівській лікарні вони опинилися у Каліфорнії, адже на той час в Україні не було таких технологій для дитячого протезування. У Сан-Дієго у клініці протезиста Пітера Герша Яна разом з мамою знову відчули ґрунт під ногами.
Я дуже хвилювалася, тому що за, за цей рік я постійно <clears throat> я лежала, тобто я навіть було тяжко сидіти. Потім е, я вже почала їздити на колясці, я вже могла робити щось на колясці. А вже потім, коли я стала на протези, ми приїхали до Пітера, і він сказав, що я зараз стану і буду ходити на ногах. Ну, класно. Вже знову почати ходити.
Давай, давай. Я його передивлялася от буквально вчора, цей момент. Ну, <laughs> як хлопці її підтримали, вона стала, трошки постояла, почала робити такі невеличкі кроки. Ну, тяжко, як будто, говорить, камні хтось поприв'язував до ног. По п'ятнадцять минут три рази в день. Вона за коляску спочатку трималась там, потім з паличкою, і потім уже вона почала равновесие це тримати, і вона вже почала ходити без палички сама, ну, потихеньку, звісно, не навчилась.
Наталя, яка на вокзалі Краматорська втратила ліву ногу, вчилася ходити одночасно з донькою.
Коли ти сидиш більше трьох місяців у коляскі і встаєш, вспоминаєш ті моменти, коли ти ходив на двох ногах, як це було легко, а тут ти, як ото мала дитина, да, <laughs> починає перші шаги, дуже тяжко було.
Нехай вона летить.
У соціальному ролику, що закликає до збору коштів на дитячу реабілітацію для Львівського центру «Незламні Unbroken», Яна впевнено кермує велосипедом вуличками тихоокеанського міста Енсінітас у передмісті Сан-Дієго. Тут їхні американські друзі та благодійники Керен і Роб знайшли Степаненкам тимчасове житло.
Перший раз, коли я сіла на велосипед, <clears throat> і мене тримала моя сестра і Карен. Я здивувалася, що я можу, але мене все одно тримала, щоб я не впала. А вже потім я вже там вчилася сама їздити, і я змогла.
Коли вона на велосипед сіла перший раз, ну, для мене це було, ну, не знаю, гордость, наверное, якою-то, от, що вона не здається, що вона вміє і вона буде їздити. Ці велосипеди у нас були в гаражі, коли ми переїхали в дом. Ну, як то так стояв, стояв, ну, а потім щось. Всі сиділи, всі, давайте покатаємося. Потім трьохколісний велосипед. От на ньому вона сама, тому що в неї ж опора є, в принципі. Вона сильна.
Після року і двох місяців у США Степаненки повертаються в Україну не просто як звичайна родина. Світлина іспанського фотографа Еміліо Моренатті, зроблена весною дві тисячі двадцять другого, де хірург Дмитро Грицак несе Яну на руках після перев'язки коридорами львівської лікарні, тепер на білбордах. Дівчинка стала амбасадоркою реабілітаційного центру, який активно розбудовують, і знову зустрілася зі своїм лікарем.
Нагадаю, вона втратила дві ніжки, але при тому максимально відновилася завдяки якісній реабілітації і протезуванню в Сполучених Штатах. Тобто ми показуємо, що ці люди, вони не приречені, вони мають багато можливостей, якщо правильно підійти до питання їх лікування і реабілітації. І вона доводить це своїм прикладом. Яна нам дуже допомагає збирати кошти на придбання обладнання для дитячої реабілітації. І це буде перше таке спеціалізоване відділення у Львові. Близько тисячі квадратних метрів вже відремонтовано. Зараз якраз справа за тим, щоб викупити обладнання. І якраз на це обладнання ми збираємо. Загальна сума тридцять п'ять мільйонів триста шістдесят тисяч гривень. От, і Яна виступила нашим амбасадором, обличчям нашої компанії.
З початку війни на базі першого медоб'єднання Львова встановили понад двісті високотехнологічних протезів дорослим пацієнтам. Тепер місцеві лікарі та реабілітологи вже розпочали складніший етап – протезування дітей. Яна Степаненко, яка дорослішає і потребуватиме нових протезів щороку, залишається їхнім пацієнтом. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Вогнегасники, генератори, міні-станції з електропостачання, професійні сканери. Від початку повномасштабної війни українські музеї, бібліотеки та культурні центри регулярно отримують допомогу від американського проекту «Ініціатива з порятунку культурної спадщини» «Скрай».
що існує при Смітсонівському інституті. Як американські музейники допомагали українцям рятувати археологічні колекції Харківського інституту Каразіна та рідкісну книжку бібліотеки сільськогосподарської академії Києва, дізнавалися Ярина Матвійчук та В'ячеслав Філюшкін.
Один з головних викликів для українських музейників в час війни – це те, що війна триває надто довго, розповідає Корі Вегенер, директорка і засновниця смітсонівського проекту «Скрай». Корі – колишня військова Збройних сил Сполучених Штатів. Під час війни в Іраку вона працювала в архівах у воєнній зоні. Також координувала зусилля зі збереження культурної спадщини Сирії, Гаїті, Єгипту. В останні майже два роки в центрі її уваги – Україна. Корі переконана, що особистий досвід війни допомагає їй зрозуміти, через що доводиться проходити українським колегам щодня і щоночі.
I think my military background helps when I have to advise.
Я з власного досвіду можу їм сказати, навіть якщо ти не працюєш у нормальному режимі для умов конфлікту, це нормально. Я можу їм рекомендувати речі, про що вони, можливо, не задумувались на початку. Наприклад, що саме треба документувати, як визначити стійкість до пошкоджень, як зрозуміти, коли час на евакуацію колекції. Цей досвід дуже допомагав мені протягом багатьох років.
That's helped me a lot over the years.
Корі Вегенер співпрацює з ЮНЕСКО, з урядами США і України, з громадськими організаціями і музеями. Її команда надає українцям засоби зі збереження колекцій, гранти, проводить тренінги, забезпечує логістику.
Uber has been a fantastic by offering to provide rides for cultural heritage workers like his colleagues from the N C R R who need to get out to see these collections.
Ми домовились із компанією Uber. Це наш чудовий партнер. Компанія платить водіям за поїздки для фахівців із захисту культурної спадщини, яким потрібно виїхати і перевірити пошкодження чи евакуацію колекцій.
And so um, they, they um, pay the drivers for giving the ride.
Їм надають спеціальні транспортні засоби, великі фургони, щоб вони могли виїжджати разом.
They've also provided special vehicles, big vans, where groups of teams of conservators can go out together.
Ми лише платимо за готелі для цих команд, щоб вони могли працювати там кілька днів.
No, they, they're paying for the ride, and we're just kind of coordinating our efforts.
Наші партнери в Україні з організації «Хері» – штаб порятунку спадщини, отримують також кошти, з яких можуть платити зарплати своїм працівникам.
We've paid for a lot of hotel lodging for these teams that go out so they, they can spend the night in the area and, and work.
Штаб порятунку спадщини «Гері», про який згадує Корі Вегенер, це українська ініціатива, створена після повномасштабного вторгнення, яка об'єднала проекти, інституції та активістів, що працюють над збереженням культурних пам'яток в час війни. Співзасновник цієї ініціативи Ігор Пошивайло, гендиректор Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності.
Я пам'ятаю перші місяці повномасштабки Смітсонівський інститут, інститут постійно телефонував нам, зокрема Корі, Корі Вегнер, яка є директоркою з краю, вона постійно цікавилася і надсилала запити від інших інституцій.
Одним з перших грантів, які українські активісти отримали після повномасштабного вторгнення, були кошти від Смітсоніан, розповідає пан Пошивайло.
Один з перших наших грантів, який допоміг нам рік бути дуже активними.
допомагати евакуйовувати колекції з загрожуваних регіонів України. Саме цей грант допоміг нам заснувати і сформувати нашу волонтерську ініціативу «Штаб порятунку спадщини». Ми започаткували цілу низку мандрівних проєктів, збирали докази і документували втрати і ризики, збирали свідчення злочинів Російської Федерації проти культури в Україні. Ми запустили наукові проекти, дослідницькі. Ну і поміж тим дуже багато підтримки логістичної, фінансової, в евакуації, в набутті колекції, в набутті необхідних пакувальних матеріалів і захисного обладнання.
Гендиректор музею Майдану згадує, як команда «Скрай» допомагала рятувати унікальні колекції його колег із Харківського університету імені Каразіна.
Там є унікальна археологічна колекція, яка через обстріли цієї будівлі зазнала, ну, таких великих пошкоджень. Їхня колекція опинилася під шаром води близько метра. Шар води стояв у приміщенні близько метра і дуже пошкодилася і унікальна, унікальний гербаріум, і археологічна колекція. І я пам'ятаю, що якраз представники з краю телефонували нам напряму, а чи можете ви надати їм ті чи інші матеріали. Ми навіть закуповували тут на місці протигрибкові засоби, комунікували, передавали, привозили особисто.
А до збереження рідкісних книг у бібліотеці сільськогосподарської академії Києва «Скрай» залучив до співпраці бібліотеку Конгресу США.
У Києві є така унікальна бібліотека сільськогосподарської академії, яка містить уні... дуже унікальну бібліотеку, зокрема, унікальний примірник е- книжки атласу про пташок, яка була видана там в обмеженій кількості у Сполучених Штатах. І таких зразків залишилось там кілька десятків, і бібліотека Конгресу навіть пильнує, відстежує і допомагає тим інституціям, які зберігають цю книжку. І виявилося, що оця книжка, яка опинилася в Україні, і, очевидно, вона тут є в єдиному примірнику, вона теж потребує захисту, потребує реставрації, реконструкції, бо там втрачені окремі сторінки. І я знаю, що смітсонівці дуже зацікавились і зв'язали цю бібліотеку в Україні з бібліотекою Конгресу у Сполучених Штатах.
За словами Корі Вегенер, фінансують ініціативу «Скрай» у США низка організацій – урядових і комерційних.
We have government, U S government support, of course, um, but we also have funds from, uh, organizations like the Rockefeller Foundation reached out very early in the conflict to offer their help.
Ми маємо підтримку уряду США. Також надають кошти окремі організації. Фонд Рокфеллера звернувся до нас на дуже ранніх стадіях повномасштабного вторгнення, щоб запропонувати свою допомогу.
Um, and we're working with, uh, colleagues from, uh, the collect, uh, Collections Emergency Response in the Netherlands and trying to, you know, work together to make the most of our funds.
Ми також співпрацюємо з колегами з Нідерландів. Ще фінансування надходить від організацій, які регулярно нам допомагають. Наприклад, наш головний корпоративний спонсор – Банк Америки.
Um, some other funding comes from, uh, organizations that fund us all the time, like the Bank of America, which is our lead corporate sponsor.
Ми можемо використовувати на цей проект частину їхнього фінансування також.
So
Корі запевняє, вона завжди відкрита, щоб надати консультацію чи допомогти будь-якій культурній або науковій організації в Україні, яка потребує збереження своїх колекцій. На питання, до кого звертатись, відповідає.
There, there are a few different channels. I would recommend the Heritage Emergency Response Initiative.
Є кілька різних каналів, які б я рекомендувала. Це ініціатива з реагування на надзвичайні ситуації Heritage в Україні.
I should have mentioned we're also working with a group called Museums for Change that um, has primarily been based in and around Odessa, and we've done a number of consultations with museums in Odessa.
Ми також працюємо з групою, що називається «Музеї за зміни» в Одесі. І можна також зв'язатися безпосередньо зі Смітсонівським інститутом.
So they could uh, contact Museums for Change. They can even contact the Smithsonian directly, and emails usually get to me pretty quickly uh, for that.
Електронні листи такого типу, запити чи прохання про консультацію зазвичай надходять до мене досить швидко.
Евакуація українських колекцій відбувається лише всередині України, запевняє Вегенер. Вона говорить про українські пам'ятки, які перебувають під загрозою, немов про живих істот. Каже, їм завжди найкраще залишатися якомога ближче до свого дому. Корі запевняє, що продовжуватиме допомагати українським колегам, допоки українські евакуйовані колекції не знайдуть безпечного дому. Ірина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви можете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Ярошу. Я Наталя Леонова. На все добре.